Наш світ змінився. Він впевнено крокує від патріархату до матріархату. І ми, чоловіки, це відчуваємо. І нам від цього страшно. Тому що не буде так, як було раніше. І ми відчуваємо цю енергію жіночу невизначеності, спонтанності, творчості. І нам від цього трошки лячно, що ми не можемо все контролювати, не можемо все розкладати по поличкам, як раніше, і управляти цим. І ми намагаємось боротися, тому ми придумали таку штуку, як підкаблучник. Але насправді це не приводить нас до гармонії в стосунках. Щоб у нас була гармонія, нам потрібно навчитися розслабляти свою жінку, дарувати їй квіти, вмастити її так, щоб вона відкрилась нам і відкрила нам свої дари. І тоді ми будемо зростати самі і разом будемо також зростати і рухатись до спільних цілей.